22 липня в сесійній залі Прилуцької міської ради відбулося засідання робочої групи з питань громадської безпеки та відновлення. У Прилуках такі зустрічі проходять щомісяця. До них долучаються представники органів місцевого самоврядування, громадських організацій, провайдери безпекових послуг. До слухання долучилася і Наталія Красківська, спеціалістка з залучення громад ПРООН. Вже майже 2 роки вона проводить навчання робочої групи.
Сьогодні ми продовжуємо нашу роботу робочої групи з громадської безпеки і відновлення, яка функціонує в Прилуцькій громаді вже з кінця 2022 року. Звичайно, в нас є певні успіхи, результати, якими пишається сама громада і ми разом з нею.
Слухання розпочали з питання безпекової ситуації в громаді. Про роботу правоохоронних органів інформував начальник сектору моніторингу Прилуцького районного відділку поліції Головного управління Національної поліції в Чернігівській області Микола Самбор.
Загалом до Прилуцького районного відділу поліції за звітний період надійшло 13 тисяч 354 звернення громадян, у тому числі від мешканців Прилуцької громади 8 тисяч 253. Тобто фактично 62% це звернення саме мешканців Прилуцької міської територіальної громади. З вказаної кількості звернень 1142 звернення – це відомості про кримінальні правопорушення. Тобто фактично 9-10% в межах цієї цифри від загальної кількості повідомлень становлять повідомлення про кримінальні проступки та злочини. Що стосується ефективності протидії злочинності, кримінальним проступкам та злочинам, безпосередньо зауважу, що із 765 зареєстрованих злочинів 523 розкрито, що становить 68,3%, при середньообласному 62% і трошки більше 50% по Україні.
Як зазначає начальник відділу моніторингу, протягом 6 місяців зареєстровано 375 тяжких та особливо тяжких злочинів, 312 з яких розкрито.
Питома вага становить 78,7%, при середньообласному 59%. Тобто можемо констатувати те, що 3 з 4 особливо тяжких і тяжких злочинів по гарячим слідам впродовж часу досудового розслідування розкривається поліцейськими Прилуцького районного відділу поліції. Знову ж таки, аналізуючи інформацію про стан протидії тяжким, особливо тяжким злочинам впродовж січня, лютого, березня, квітня, травня, відповідно за 6 місяців, хочу зауважити, що поліцейські Прилуцького районного відділу поліції підтримують тенденцію до ефективності протидії цьому виду злочинності. Якщо на початку року це становило в межах 60-63% розкриття, то на даний час я вже зауважив, що це 78,6%.
За поточний рік оперативники поліції по гарячих слідах розкрили 3 вбивства та 3 випадки нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Поліцейські також звертають особливу увагу на скоєння майнових злочинів.
В структурі яких особлива увага знову ж таки належить це крадіжкам. За поточний рік у нас 171 факт крадіжок зареєстровано, 132 розкрито. Середня питома вага становить 76% розкриття.
Викликають, продовжують викликати занепокоєння, це шахрайство. Зрозуміло, що шахрайство – це особливий вид майнових злочинів, який, як правило, вчиняється на сьогоднішній день з використанням програмно-електронних комплексів мережі інтернет. На сьогоднішній день у нас зареєстровано 107 таких злочинів, розкрито 73.
Микола Самбур також додає, поліцейські занепокоєні злочинами, які пов'язані зі збутом зброї та наркотичних речовин.
Впродовж 2024 року поліцейськими задокументовано 28 фактів незаконного обігу зброї. На сьогоднішній день по 20 вже оголошено винним особам про підозру, оскільки це кропітка робота пов'язана з проведенням різноманітних і судових експертиз, і проведення слідчих розшукових заходів. Тому на сьогоднішній день маємо таку картину. Окремо відмічу це протидію найбільш поширеному такому виду злочинів, як незаконний обіг наркотичних засобів та психотропних речовин. На сьогоднішній день поліцейськими районного відділу поліції задокументовано 138 таких фактів. Порівнюючи з минулими роками, це в рази більше. В тому числі задокументовано 43 факти збуту наркотичних засобів. У всіх 40, з 42 на сьогоднішній день у 38 вже оголошено про підозру, винні затримувалися і майже 75% цих справ вже скеровано до суду.
Про надзвичайні ситуації у Прилуцькому районі за поточний рік інформував начальник відділу організації профілактичної роботи та соціального захисту Прилуцького районного управління Головного управління ДСНС України Віталій Сердюков.
На території Прилуцького району з початку цього року виникло 206 пожеж. Найбільша їх кількість зареєстрована в житловому секторі громадян – це 99 пожеж. На підприємствах, установах, організаціях і закладах виникло 4 пожежі. На відкритих територіях 93 пожежі. Це екосистеми, ліси і так далі. Основними причинами пожеж стали необережне поводження з вогнем – 115 випадків, порушення правил монтажу та експлуатації печей 41 випадок, порушення правил монтажу та експлуатації електроустановок 32 випадки, підпал 1 та інші випадки 17.
За інформацією Державної служби надзвичайних ситуацій, внаслідок небезпечних факторів вогню було виявлено 3 загиблих та 2 травмованих осіб.
Що стосується виявлення вибухонебезпечних предметів, з початку року до відповідних підрозділів надійшло 31 повідомлення про виявлення таких предметів, з них 28 підтверджено, 3 відповідно Не підтвердились випадки. На ці 28 випадків було здійснено відповідне реагування. 22 рази залучались підрозділи ДСНС для вилучення та знищення цих предметів. І 6 випадків було ліквідовано силами Нацполіції та СБУ.
Також на засіданні презентовано успішні приклади особливості залучення ресурсів для соціальних та інфраструктурних проєктів. Зокрема, це співпраця з громадською організацією «Подільська агенція регіонального розвитку». В рамках проєкту Security Compact для Прилуцької громади було проведено низку тренінгів. На завершення Прилуцька міська рада отримала безпекове обладнання.
Обладнання включало в себе це малошумний генератор, електростанція портативна, також професійна медична аптечка і навчальні матеріали. Дуже необхідне обладнання, враховуючи реалії нашого часу.
Одним з ключових питань засідання став проєкт «Менеджмент волонтерства в громадах Чернігівської області». Він реалізується за ініціативи громадської організації «Сфера молоді» в партнерстві з Чернігівським обласним молодіжним центром.
Проект спрямований на залучення молодих людей до процесів відновлення в громаді, проте ми не фокусуємося тільки на процеси відновлення як інфраструктурне відновлення або будівельне. Тобто ми говоримо і про відновлення контентне, так, створення відповідних подій, заходів і проєктів, які допоможуть молодим людям в самореалізації, створення нових тенденцій і об'єднання навколо цих тенденцій безпосередньо інших молодих людей, що в прогресі, да, створять відповідну спільноту.
Нагадаємо, раніше в рамках співпраці з громадською організацією у молодіжному просторі «Думка» реалізували проєкт «Віднова ЮА».
Ми пишаємося, до речі, цим проєктом. Ми дуже вдячні, що нам вдалося це зробити. Та й місто Прилуки, і громада міста Прилуки, молоді люди варті того, щоб відкривати, створювати молодіжні простори цікаві, доступні, які надають додаткові можливості. І ми віримо в те, що в подальшому він зміцніє. Наскільки ми знаємо, то зараз там більш ґрунтовні ремонтні роботи проводяться, і ось-ось буде відкриття.
Першочергово планують провести навчання з представниками громади.
Це буде міксована така група, тобто там представники волонтерських спільнот або активні молоді люди і представники органів місцевого самоврядування. Це дуже важливо з точки зору для того, щоб ті напрацьовані результати, вони були дієві, вони були пропрацьовані разом з цільовою аудиторією і мали більший ефект та відповідну якість. Знову ж таки, для ОМС це така собі практика або кейс, який вони можуть Там протестити або впровадити нові підходи і спробувати, як вони працюють безпосередньо завдяки цьому проєкту в своїй громаді. Ми так само плануємо організувати системний методичний супровід, адже ми чекаємо від цього проєкту, що будуть напрацьовані документи, які можна буде приймати в якості програм місцевих, які діють на допомогу волонтерським групам та спільнотам.
Також в рамках проєкту «Менеджмент волонтерства в громадах Чернігівської області» організують системно-методичний супровід, оскільки в рамках ініціативи очікують напрацювання документів, які можна буде приймати в якості місцевих програм, що допомагатимуть волонтерським групам.
Тому ми забезпечуємо менторський супровід по напрацюванню відповідних документів, які допоможуть створити в подальшому можливості та підтвердження тієї сталості в громаді, що ви дійсно вмієте, а я знаю точно, що ви вмієте якісно реагувати на гуманітарні там або різні виклики, які відбуваються в громадах, то це якраз і буде підтвердження тому, що ви спроможні це зробити.
Мають на меті і матеріальне забезпечення Прилуцької громади, зазначає Ірина Сімонова.
В рамках цього проєкту, тобто в нас є відповідний бюджет на посилення цих майданчиків в громадах, на кожну з громад, яка є учасницею цього проєкту. І ми так само це хочемо забезпечити через визначення і запит потреб від органів місцевого самоврядування в співпраці з волонтерськими групами, які подалі будуть співпрацювати разом над розвитком і посиленням волонтерської там групи або комунікаційної платформи, або взагалі волонтерського включення в процеси, які відбуваються в громадах.
Цей проєкт є дуже корисним для Прилук, наголошує спікерка.
Ви можете створити якісну програму, яка буде як ілюструвати або там гарантувати сталість ваших намірів у розвитку та підтримки волонтерства, в якісному реагуванні на гуманітарні виклики в вашій громаді, не одноосібно як органу місцевого самоврядування, а разом зі спільнотою, ну, в нашому випадку зі спільнотою волонтерів, молодих людей вашої громади. Ресурсна та менторська підтримка протягом цього проєкту, тобто ви не лишаєтеся самі в розробці програми, бо це ми розуміємо ваше навантаження і виклики, з якими ви зараз стикаєтесь, тому якраз менторська і ресурсна підтримка буде реальною допомогою в цій роботі. Активізація громади, тобто ми закладаємо такі амбітні цілі, що за допомогою протягом того, як ми будемо створювати цю програму, через ті інструменти, які допомагають і мають бути включені в створення і розробку програм, ви можете їх протестити і тим самим залучити ще більше коло там, серед молодих людей або волонтерів вашої громади. І залучення ресурсів. Тобто ця програма дасть вам можливість в подальшому говорити про те, що ви маєте потребу в ресурсах для того, щоб ця програма мала той ефект і вплив на розвиток вашої громади. Вона у вас є, це круто, за нею проголосували. Ви можете говорити про те, що ви стало підготовлені там і розумієте, як вам вчасно і якісно реагувати на ті виклики, які відбуваються в вашій громаді.